Привіт, діти! До нас прийшло бабине літочко. Як це? А ось як. Хоч і осінь, а тепло повернулось на деякий час. Літо бабине прийшло і тепло нам принесло. Пломеніє кущ калини, листя гарне там, осіннє. Прилетіли бджілки, затремтіла гілка. Довго чулось поблизу дзу, дзу, дзу. Потепліло і повилазили комашки на сонечку погрітись. Давайте зробимо з вами гарну аплікацію «Веселі бджілки». Що ж нам буде потрібно? Ножиці, олівець, пензлик, розведений клейстер, так, і папір чорного кольору, жовтого і білого. Однакового діаметру потрібно, ось я взяла ємкість якусь, ось, бачите, обвела. Однакового діаметру потрібно буде е, ось скільки кругів, ось такого величенького діаметру. Для кожної бджілки потрібно три жовтих кружечки, два чорних і один білий. Ось це вже для двох е, бджілок. А очки ось такого невеличкого діаметру, або можна просто намалювати і далі будемо працювати. Ось я вирізала. Це була допомога ваших батьків, щоб вирізати ось для кожної бджілки по три жовтих, по два чорних, один білий, ось його потрібно так розрізати, і два маленьких білих. Бачите, ось іще для однієї бджілки. Ось. Ось такі кружечки вам батьки допоможуть вирізати, а далі дітки самі справляться. Дивіться, малята, щоб вийшла в нас ось така гарна бджілка. Що ж ми робимо? Ми беремо спочатку жовтий круг, кладемо. Я спочатку викладу, а потім ви будете клеїти. Потім чорний, знов жовтий, знов чорний і знов жовтий. Ось так, бачите? Потім ми, дивіться, що ж ми робимо, щоб у нас були крильця. Ось так.
І ось так. Це в нас крильця, так? Ось, потім ви приклеїте. Ось так. Залишились очки. Я намалювала на них зінички. Ви можете і очки просто намалювати. Ось так. І внизу намалювати ще червоний ротик. Ось тут. Ось це ми просто виклали. Щоб наклеїти, ми це знову прибираємо. А ще ж у нас можна ось такі ріжки приклеїти. Ось дивіться, які гарні, так? Ми все прибираємо, так? І по черзі, по черзі починаємо. Наносимо клейстер із білої сторони. Дивіться, ось так. Легенько нанесли клейстер, так? І перевернули, і приклеїли. Потім наносимо клейстер на чорний кружечок, приклеїли. Потім знов на жовтий, приклеїли, знов чорний і останній жовтий, той, що з очками, так? Потім ви приклеїте ріжки. Ось гарненькі ріжки приклеїмо. Так. І залишились крильця. Крильця. Ось так. Ще раз я вам показала. Дітки це самі зроблять. Ось у нас будуть такі дві веселі бджілки. Ну що, дітки, дивіться, які вже в мене гарні бджілки. Так? Порадують нас. І ви так робіть, працюйте, буду чекати ваших робіт.